Это животное похоже на странный гибрид волка, скунса и бобра.
Ця тварина схожа на дивний гібрид вовка, скунса і бобра.
Настоящий
Справжня легенда. Витривала, сильна, агресивна.
сильная, агрессивная, словно супергерой.
Немов супергерой із фільмів.
Но поскольку живет оно в самых далеких и суровых уголках мира, его истинная природа скрыта,
Але оскільки живе воно в найвіддаленіших і найсуворіших куточках світу, його справжня природа прихована. Що робить росомаху однією з найзагадковіших істот на планеті.
что делает росомаху одним из самых загадочных существ на планете.
Але одна дика сім'я розкриє нам деякі секрети росомах
Но одна дикая семья раскроет нам некоторые секреты росомах.
– неїстова росомаха.
Неистовая росомаха. На дальнем севере зима.
На далекій півночі пізня зима. У більш південні широти вже прийшла весна, але в цих лісах зима ще тримає позиції.
В более южные широты уже пришла весна. Но в этих лесах зима еще держит позиции. Времена трудные, все ищут пропитание.
Часи важкі, усі шукають прожиток.
Лось пытается выкопать остатки какой-нибудь растительности, но под снегом почти не осталось.
Лось намагається викопати залишки якоїсь рослинності, але під снігом її майже не залишилося.
Вымещая друг на друга недовольство, стадо не заметило, что за ними следят.
Виміщаючи один на одному невдоволення, стадо не помітило, що за ними стежать.
Один из самых известных хищников на планете.
Один з найвідоміших хижаків на планеті.
Окруженный легендами, подпитываемый агрессивной и страшной репутацией.
Оточений легендами, підживлюваний агресивною і страшною репутацією.
Она подходит очень близко.
Вона підходить дуже близько, але одного виду росомахи вистачає, щоб величезний лось пустився навтьоки.
Но одного вида росомахи хватает, чтобы огромный лось пустился наутек. Росомаха не отстает.
Росомаха не відстає. Довгі ноги лося грузнуть у снігу, не даючи бігти швидше.
Длинные ноги лося вязнут в снегу, не давая бежать быстрее. А вот лапы росомахи широкие, словно снегоступы, позволяют ей легко перемещаться по лесу.
А ось лапи росомахи широкі, немов снігоступи, дозволяють їй легко переміщатися лісом. Але зараз бійка їй не потрібна, вона перевіряє стадо, шукає будь-які ознаки слабкості.
Но сейчас драка ей не нужна. Она проверяет стадо, ищет любые признаки слабости.
Незважаючи на холод, лосі здорові і сильні.
Лоси здоровы и сильны.
За такої погоди росомаха намагається берегти сили і шукає простіші варіанти.
На такой погоде росомаха старается беречь силы и ищет варианты попроще.
Наприклад, ведмедя.
Например, медведя. Это очень серьезный противник.
Це дуже серйозний противник, але зараз у неї інший план.
Но сейчас у нее другой план. Росомахи часто следуют за другими хищниками в надежде, что более крупный охотник сделает всю трудную работу.
Росомахи часто слідують за іншими хижаками в надії, що більший мисливець зробить всю важку роботу за них. Ведмідь теж не має наміру битися з великим противником.
Медведь тоже не намерен сражаться с крупным противником.
Він щойно вийшов з довгої зимової сплячки і шукає здобич простішу.
Он только вышел из долгой зимней спячки и ищет добычу попроще. Он следует за своим носом, а росомаха идет за ним.
Він іде за своїм носом, а росомаха йде за ним.
Медведь нашел сокровище.
Ведмідь знайшов скарб – велику тушу лося.
Большую тушу лося. Медведь заметил нахлебника и пытается утащить тяжелую находку.
Ведмідь помітив нахлібника і намагається потягнути важку знахідку. Росомаха здобула свою популярність за те, що, незважаючи на скромні розміри і середню собаку, це її абсолютно не бентежить і не заважає полюванню.
Росомаха получила свою известность за то, что, несмотря на скромные размеры со среднюю собаку, это ее совершенно не смущает и не мешает охоте. Это очень неординарный зверь, маленький, но целеустремленный.
Це дуже неординарний звір, маленький, але цілеспрямований.
Он знает, что медведь не сможет съесть всего лося за раз.
Він знає, що ведмідь не зможе з'їсти всього лося за раз, їй залишається тільки чекати.
Ей остается только ждать. Это очень самоуверенное животное, готовое противостоять огромному и опасному медведю.
Це дуже самовпевнена тварина, готова протистояти величезному і небезпечному ведмедю.
Медведь начинает завтракать. Но трудно расслабиться, когда вокруг
Але важко розслабитися, коли навколо кружляє росомаха. Нарешті він здається.
наконец он сдается. Возможно, медведь еще вернется.
Можливо, ведмідь ще повернеться, подивитися, що залишилося.
Посмотреть, что осталось. Он уступает добычу настойчивой самке.
Він поступається здобиччю наполегливій самці. З нахабною впевненістю вона забирає тушу.
С наглой уверенностью она забирает тушу.
Тут життя суворе, і росомаха ніколи не знає, хто буде її наступним обідом.
Здесь жизнь сурова, и росомаха никогда не знает, кто будет ее следующим обедом.
Она наедается.
Вона наїдається досхочу. Звичка з'їдати все без залишку забезпечила росомасі прізвисько «ненажера».
Съедать все без остатка обеспечила росомахе прозвище хотя не дают ей как следует насытиться.
Хоча голодні ворони не дають їй як слід насититися.
У нее есть причины охранять свою еду.
У неї є причини охороняти свою їжу. Вона вагітна, і їй потрібно якомога більше їжі для себе і розвитку ще ненароджених дитинчат.
Беременна, и ей нужно как можно больше еды для себя и развития еще нерожденных детенышей. В редких случаях, когда еда остается, росомаха прячет ее, закапывая в мерзлую землю.
У рідкісних випадках, коли їжа залишається, росомаха ховає її, закопуючи в мерзлу землю.
В поисках еды она может пройти более двадцати километров в день.
У пошуках їжі вона може пройти понад двадцять кілометрів на день. Вона шукає м'ясо, здобич або падаль, але також пташині яйця, корінці, насіння, ягоди та комах.
Она ищет мясо, добычу или падаль, но также птичьи яйца, корешки, семена, ягоды и насекомых. Ее добычей может стать кто угодно, от мышей до лося.
Її здобиччю може стати хто завгодно від мишей до лося.
Способности росомахи, как у настоящего супергероя.
Здібності росомахи, як у справжнього супергероя. Вона може розвивати швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину, а витривалості їй вистачає на п'ятнадцять кілометрів такого бігу.
Развивать скорость до пятидесяти километров в час, а выносливости ей хватает на пятнадцать километров такого бега. Живут росомахи в самых холодных уголках Земли, даже в Арктике.
Живуть росомахи в найхолодніших куточках землі, навіть в Арктиці. Завдяки густому хутру і широким лапам вони можуть жити в горах і тундрі, лісах і луках.
Благодаря густому меху и широким лапам они могут жить в горах и тундре, в лесах и лугах.
Звісно ж, вони дуже агресивні.
Агрессивны. Самка бродит по обширным лесам Сибири, где полгода царствует зима.
Самка блукає великими лісами Сибіру, де півроку царює зима.
В хвойных лесах Дальнего Севера весна поздняя, но все же она приходит.
У хвойних лісах далекої півночі весна пізня, але все ж вона приходить. Збільшення світлового дня сприяє росту рослин.
Увеличение светового дня способствует росту растений. В таком изобилии все животные растят детенышей.
У такому достатку всі тварини ростять дитинчат. Серед них і самка росомахи.
Среди них и самка росомаха. В соответствии со своей репутацией, росомахи живут поодиночке, кроме того периода, когда растят детей.
Відповідно до своєї репутації, росомахи живуть поодинці, крім того періоду, коли ростуть дітей. Двійнята народилися кілька місяців тому, в норі, яку їхня мати вирила в снігу.
Двойняшки родились пару месяцев назад в норе, которую их мать вырыла в снегу.
Але росомахи ростуть швидко, і дитинчата вже непогано освоїлися.
Росомахи растут быстро, и детеныши уже неплохо освоились. Вскоре они уйдут от матери и должны будут сами научиться добывать еду.
Незабаром вони підуть від матері і повинні будуть самі навчитися добувати їжу.
Сейчас их воспитывает мать-одиночка.
Зараз їх виховує мати-одиначка.
Взрослые росомахи одиночки.
Дорослі росомахи-одинаки. Але батько не пропав безслідно, його територія величезна.
Но отец не пропал бесследно. Его территория огромна. Она может занимать несколько сотен квадратных километров
Вона може займати кілька сотень квадратних кілометрів
и пересекается с территорией нескольких самок.
і перетинається з територіями кількох самок.
Он спаривается со всеми и до конца жизни поддерживает связь.
Він спаровується з усіма і до кінця життя підтримує з ними зв'язок.
Он время от времени заглядывает, помогает добывать еду и обучать детей.
Він час від часу заглядає до них, допомагає добувати їжу і навчати дітей. Він завжди зможе їх упізнати.
Он всегда сможет их узнать. Каждая росомаха рождается с уникальным узором светлых пятен на шкуре, как отпечатки пальцев.
Кожна росомаха народжується з унікальним візерунком світлих, плями на шкурі, як відбитки пальців. Матері важко встигнути за швидко зростаючим потомством.
Матери трудно поспеть за быстро растущим потомством. Они быстро двигаются даже по самой неудобной.
Вони швидко рухаються навіть по найнезручнішій місцевості. Для цих підлітків життя – одна велика гра.
Для этих подростков жизнь – одна большая игра. Но через игры, такие как погоня за воронами, они обучаются нужным навыкам – подкрадываться, нападать, карабкаться.
Але через ігри, такі як гонитва за воронами, вони навчаються потрібних навичок – підкрадатися, нападати, дертися. Їм потрібно звикнути до здібностей їхніх неймовірних тіл.
Им нужно привыкнуть к способностям невероятных тел.
Росомахи – невеликі кремезні хижаки.
Крупные мохнатые хищники.
Поганий зір вони компенсують іншими органами чуття.
Плохое зрение они компенсируют другими органами чувств. У них есть плоские лапы, позволяющие ходить по снегу, и густая шерсть, которую часто используют в одежде народы Арктики.
У них є плоскі лапи, що дозволяють ходити по снігу, і густа шерсть, яку часто використовують в одязі народи Арктики.
Она не только густая, но и гидрофобная, что не пропускает кожу в воду
Вона не тільки густа, а й масляниста, гідрофобна, тож не пропускає шкіри у воду і сніг. І навіть мороз.
и даже мороз.
Попри репутацію хоробрих і зухвалих тварин, двійнят легко налякати.
Несмотря на репутацию храбрых и дерзких животных, двойняшек легко напугать.
Лось навряд чи звертає на них увагу, однак це не робить його менш страшним.
Лось едва ли обращает на них внимание, но это не делает его менее страшным. Повзрослев, они смогут нападать на этих
Подорослішавши, вони зможуть нападати на цих велетнів.
Но сегодня уходят.
Але сьогодні йдуть з його дороги.
Весна сменяется летом, а малыши продолжают расти.
Весна змінюється літом, а малюки продовжують рости.
Они проводят все больше времени в самостоятельных прогулках, давая матери отдохнуть.
Вони проводять все більше часу в самостійних прогулянках, даючи матері відпочити.
Вода.
Вода, купання – чудовий спосіб зняти стрес.
Отличный способ снять стресс. Для росомахи сырые берега ручьев как салон красоты.
Для росомахи сирі береги струмків як салон краси – ідеальне місце, щоб почистити хутро.
Идеальное место, чтобы почистить мех.
А заодно й закусочна, де можна нашвидкуруч перекусити.
А заодно и закусочная, где можно наскоро перекусить. Но ей мешают.
Але їй заважають. Ще одна росомаха.
Еще одна росомаха. Встреча с незнакомцем может привести к драке.
Зустріч із незнайомцем може призвести до бійки. Але, судячи із запаху, це її давній приятель, батько дітей.
Но, судя по запаху, это ее давний приятель, отец детей. Он радушно ее приветствует.
Він радо її вітає.
Малыши выросли, и теперь взрослые снова могут спариться.
Малюки виросли, і тепер дорослі знову можуть спаритися. Але навіть якщо це станеться зараз, вона відкладе вагітність до зими, коли вона збирає достатньо жиру, щоб підтримувати себе і нове потомство.
Но даже если это произойдет сейчас, она отложит беременность до зимы, когда накопит достаточно жира, чтобы поддерживать себя и новое потомство.
Поки мати й батько розважаються, діти роблять цікаві відкриття.
Пока мать и отец дети делают интересное открытие.
Колись цей мертвий олень лежав під снігом, але тепер усе стаяло, і здобич опинилася на видноті.
Когда-то этот мертвый олень лежал под снегом, но теперь все стаяло, и добыча оказалась на виду.
Запах уже сильний, і для росомах це може стати проблемою.
Запах уже и для росомах это может стать проблемой. Душок расходится далеко.
Запах розходиться далеко, і його відчули не тільки вони.
Его почуяли не только они.
Приходит крупный хулиган.
Приходить великий хуліган.
А эти двое еще не умеют отстаивать.
А ці двоє ще не вміють відстоювати своє.
Один детеныш отхватывает кусок и бежит.
Одне дитинча відхоплює шматок і тікає.
Его сестра решает воспользоваться своими длинными когтями.
Його сестра вирішує скористатися своїми довгими кігтями.
Медведица устроилась, наслаждаясь главным блюдом, и росомаха спускается, чтобы урвать свое.
Ведмедиця влаштувалася, насолоджуючись головною стравою, і росомаха спускається, щоб урвати своє. Не бажаючи більше втрачати їжу, ведмедиця її забирає.
Не желая больше терять еду, медведица ее уносит. Она планирует разделить трапезу, но только не со
Вона планує розділити трапезу, але тільки не з росомахами.
Однако этого пикника дожидается не только ее семья.
У суворих субарктичних лісах за таку гарну здобич варто боротися.
В суровых субарктических лесах за такую хорошую добычу стоит бороться. Когда огромные медведи сражаются, кажется, будто трясется земля.
Коли величезні ведмеді б'ються, здається, ніби трясеться земля. Ведмежата тут же кидаються в укриття.
Медвежата тут же бросаются в укрытие.
Дорослі погано лазять по деревами, але для малюків це дуже корисна навичка в небезпечному лісі.
Взрослые плохо лазают по деревьям, но для малышей это очень полезный навык в опасном лесу.
Коли треба забезпечувати потомство, ведмеді намагаються не ризикувати.
Когда надо обеспечивать потомство, медведи стараются не рисковать. И прежде чем все зашло далеко, самки договариваются.
І перш ніж все зайшло далеко, самки домовляються.
Медведицы расходятся в разные стороны.
Ведмедиці розходяться в різні сторони.
Проблема в тому, що її молодше ведмежа кудись поділося.
Что ее младший медвежонок куда-то подевался. Напуганный малыш
Наляканий малюк усе ще сидить тихо і нерухомо.
неподвижно. Взволнованная мать медвежатами начинает поиски.
Схвильована мати з іншими ведмежатами починає пошуки.
Весьма удачный для
Вельми вдалий розклад для росомах.
Они и делают все возможное, чтобы вездесущие вороны не вторглись на вечеринку.
Вони хапають недоїдки і роблять усе можливе, щоб всюди сущі ворони не вторглися на вечірку.
С наступлением ночи сдаются и отправляются спать.
З настанням ночі ворони здаються і вирушають спати.
Лес
Ліс затихає. На ведмедика чекає довга страшна ніч.
медвежонка ждет долгая страшная ночь. Он уже собирается,
Він вже збирається спуститися.
но в кустах что-то шевелится.
Але в кущах щось ворушиться.
Взрослый
Доросла росомаха запросто зможе здолати ведмежа, особливо якщо воно залишилося без захисту матері.
одолеть медвежонка, особенно если он остался без защиты матери. Медвежонок выше.
Ведмежа лізе вище.
Но росомаху интересует другой запах.
Але росомаху цікавить інший запах.
На рассвете медведица все еще продолжает поиски.
На світанку ведмедиця все ще продовжує пошуки.
Ее внимание привлекает слабый зов.
Її увагу привертає слабкий поклик.
Она заметила движение головой.
Вона помітила рух серед дерев над головою.
Беглеца приходится уговаривать.
Втікача доводиться вмовляти. Але нарешті сім'я возз'єднується.
Наконец, семья воссоединяется.
Доросла росомаха теж знайшла те, що шукала.
Взрослая росомаха тоже нашла то, что искала. Двойняшек.
Двійнят. Це їхній батько.
Это их отец.
І хоч його не можна назвати зразковим батьком, самці росомах час від часу зустрічаються з дітьми і дають їм уроки.
И хоть его нельзя отцом, самцы росомах время от времени встречаются с детьми и дают им уроки.
Сьогодні вони йдуть на риболовлю.
Сегодня они идут на рыбалку. Ручьи – отличное место для поиска рыбы и особенно
Струмки – чудове місце для пошуку риби, і особливо смачних жаб. Ігровий майданчик дітей знаходиться на територіях батька.
игровая площадка детей находится на территории их отца. Он знает ее вдоль и поперек.
Він знає його вздовж і впоперек.
Время от времени он чтобы оставить свой запах.
Час від часу він відволікається, щоб залишити свій запах.
Росомахи, которых называют медведи, могут выделять едкую жидкость при защите.
Росомахи, яких іноді називають скунсовими ведмедями, можуть виділяти їдку рідину під час захисту.
А самцы используют пахучую железу под хвостом, чтобы обозначить границы своей территории.
А самці використовують пахучу залозу під хвостом, щоб позначити межі своєї території.
Он король этого леса и готов отстаивать репутацию.
Він король цього лісу і готовий відстоювати свою репутацію.
Старые истории индейцев Алгонкин отводят росомахе роль
У старій історії індіанців алганкінів відводять росомасі роль листопада.
Когда великий потоп накрыл землю, росомаха построила огромную лодку и увезла всех животных в безопасное место.
Коли великий потоп накрив землю, росомаха побудувала величезний човен і відвезла всіх тварин у безпечне місце. У різних культурах риси її характеру різняться.
В разных культурах черты ее характера различаются.
В одних історіях росомаха – пустотливий шахрай, в інших
В одних историях росомаха озорной жулик, в других шут и даже удачи.
– блазень і навіть вісник удачі.
Такие разнообразные персонажи отражают сложное поведение и характер росомахи.
Такі різноманітні персонажі відображають складну поведінку і характер росомахи.
Детеныши растут, крепнут, накапливают жирок.
Дитинчата ростуть, міцніють, накопичують жирок. Час минає.
Время уходит. Им надо подготовиться к смене сезона.
Їм треба підготуватися до зміни сезонів. Тепле літо закінчується.
Теплое лето заканчивается.
Осенью приходят первые морозы.
Восени приходять перші морози.
Это знак того, что жизнь одной семьей подходит к концу.
Це знак того, що життя однією сім'єю добігає кінця.
Зимой
Взимку їхня мати народить знову, тож найближчими місяцями підліткам доведеться почати самостійне життя.
Так что в ближайшие месяцы подросткам придется начать самостоятельную жизнь.
Вони вже більшу частину часу проводять удвох, відходячи все далі від дому.
Большую часть времени проводят отходя все дальше от дома.
Вони вчаться йти за запахом, що часто призводить до несподіванок.
Они учатся идти по запаху, что часто приводит к неожиданным наградам. Но вскоре новообретенные навыки пройдут настоящую
Але незабаром новонабуті навички пройдуть справжню перевірку.
зиму.
Зима – час важкий.
Бремя тяжелое. Земля, к которой так привыкли дети, теперь засыпана толстым слоем снега.
Земля, до якої так звикли діти тепер, засипана товстим шаром снігу. На щастя, вони добре підготовлені.
К счастью, они хорошо подготовлены.
Ніс росомахи може відчути падаль навіть під шістиметровим шаром снігу.
Учуять падаль даже шестиметровым слоем снега. Новой жертвой зимы стал медведь.
Новою жертвою зими став ведмідь. Тварина, яку часто вважають царем лісу, стала обідом для цих витривалих хижаків.
Животное, которого часто считают царем леса, стало обедом для этих выносливых.
На росомах исторически
На росомах історично полювали заради хутра.
вырубка лесов и расширение городов уничтожали среду.
Вирубка лісів і розширення міст знищували середовище проживання. Зараз вони перебувають під охороною і повільно відновлюють популяцію, але їхнє майбутнє все ще незрозуміле.
Сейчас они находятся под охраной и медленно восстанавливают популяцию, но их будущее все еще не ясно. С изменением климата в краях становится теплее.
Зі зміною клімату в їхніх краях стає тепліше.
Вместе с ростом температуры падает рождаемость росомах.
Разом зі зростанням температури падає народжуваність росомах, можливо, через брак снігу для побудови безпечних зимових нір.
Из-за нехватки снега для постройки безопасных зимних нор. Им нужны большие территории, мясо.
Їм потрібні великі території та морожене м'ясо.
Росомахам необходимы суровые места, где могут выжить лишь немногие.
Росомахам необхідні суворі місця, де можуть вижити лише деякі.